Вітаю в салоні міжкімнатних дверей. Сьогодні ми поговоримо про модель Тіфані, оскільки саме вона вирізняється витонченим дизайном, що допоможе створити гармонійний інтер'єр. Дані двері мають стильні скляні вставки, які надають їм легкості. Також вони пропускають в приміщення більше сонячного світла, що візуально збільшує простір. Двері Тіфані покриті натуральним шпоном, який передає красу текстури дерева. Це покриття забезпечує стійкість до зношування, подряпин і вологи, що робить двері практичними навіть у приміщеннях із високою прохідністю. Крім того, поверхня легко очищується, що гарантує збереження її естетичності протягом багатьох років. Вставки виготовлені із міцного скла, що забезпечує не лише естетику, але й міцність та безпеку. А шпоноване покриття є чудовим вибором, оскільки має безліч відтінків. Модель Тіфані доступна в різних відтінках шпону, що дозволяє підібрати двері під будь-який інтер'єр. Їхня гладка поверхня з натуральною текстурою та сучасні елементи дизайну додають простору витонченості та вишуканості. Поєднання дерева та скла створює привабливий баланс традиційних і сучасних матеріалів. Шпонована модель Тіфані ідеально підходить під такі інтер'єри, як класика або ж модерн, саме завдяки шпонованому покриттю та поєднанню із скляною вставкою. Їхній універсальний дизайн дозволяє вписатися як в житлові приміщення, так і в комерційні. Тож чекаємо вас в наших салонах або ж замовляйте онлайн.